Друзі, з приводу завтрашніх локацій, дивіться, оце для мене одна з найголовніших локацій на завтра. Це будинок біля нашого табору. А ми його хочемо переобладнати, зробити так, щоб там була всередині велика кімната і щоб ми тут могли зустрічатися з жителями цього села і осінню, і взимку. От, і цю стару будівлю, що всередині, треба повністю винести, повністю демонтувати дах, от, відновити конструкції, утеплити їх і так далі. Ну, на завтра нам треба вже велика команда, яка буде демонтувати стару будівлю. А оце конструкції, ці нові конструкції, вони залишаться, ми їх будемо використовувати для нової будівлі, а от старі треба виносити. Тому всіх бажаючих, всіх охочих доєднатись до нашої праці в селі Підгайному. І часу в нас вже небагато залишилось до осені. От, тобто треба швидко робити цю локацію, тому запрошуйте ваших друзів і так далі. Ми всіх вас завеземо. От, тільки, будь ласка, голосуйте в чаті «Моє село», щоб ми розуміли, скільки вас, щоб у нас був транспорт всіх вас завести. От. І також є інші локації, я вам їх окремо покажу. У Ніни треба будинок добудовувати, там є команда. От, у баби Жені, от, там треба опалубку робити, вже стіни вимурували з піноблока, от там далі треба вже зробити монолітний пояс і вже робити конструкцію покрівлі. І нам треба ще демонтувати, демонтажом займатися, теж розгрібати завали ще на двох-трьох подвір'ях. Тобто на завтра було б класно, якщо б у нас була велика команда. От, також, можливо, завтра нам привезуть один з модульних будинків і контейнер, в якому ми можемо зберігати цінні, цінні речі. От ще плюс будинок баби Наді. Зараз я веду перемовини активні з командою, з Богданом Носенко, чи хто там з хлопців приїде, чи зможуть вони продовжити. От, плюс баба Соня там треба засклити. Тобто завтра такий день, що хотілося б, щоб нас було багато. Тобто локації є, нам завтра потрібно будуть руки і багато рук. От, так що запрошуйте всіх друзів і так далі. Поміч знадобиться. Осінь вже скоро, дощі скоро, зима скоро, тобто треба ударно попрацювати. Чекаю всіх вас.